Вітаю! Прийшла монетка України від підписника дві тисячі двадцять першого року, дві гривні. Монетка, як бачимо, на реверсі має напис дві гривні Україна, зверху тризуб і знизу підковка з датою. Гурт монета має при такий крупнорефлений. Аверс монети, напис Ярослав Мудрий, зображення Ярослава Мудрого. І, як бачимо, з цього боку, біля ока, такого типу брак, що дає монетці цінність в десятки та сотні разів, в залежності від року та реверсу монети. Якщо є такі типу монетки, деякі екземпляри я куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.